Частина третя. У пошуках місця. Розділ перший. Порт Бердок більше ніколи не був для містера Поллі таким, як раніше, після того, як звідти поїхав Парсонс. Парсонс інколи писав, і у його поодиноких листах не було і натяків на щасливе життя. Парсонс вирушив, за його словами, до Лондона і знайшов місце комірника в дешевій крамниці біля собору Святого Павла, де не вимагали рекомендацій. З часом виявилось, що його поглинають нові інтереси. Він писав про соціалізм і права людини, речі, які не мали жодного стосунку до містера Поллі. Містер Поллі відчував, що чужі люди заволоділи його Парсонсом, працювали над ним, роблячи з нього когось іншого, менш привабливого. Порт Бердок став похмурим, сповненим вицвілих спогадів про Парсонса, а робота нудною. Плат наодинці виявився набридливим співрозмовником, схибленим на романтичних уявленнях про інтриги та світських левиць. Депресія містера Поллі проявлялася в загальній млявості. Певна невгамовність, притаманна містеру Гарвасу, почала діяти йому на нерви. Відносини ставали напруженими. Він попросив про підвищення зарплатні, а коли йому відмовили, подав заяву про звільнення. Йому знадобилося два місяці, щоб знайти нове місце, і за цей час він пережив досить неприємні відчуття самотності, розчарування, тривоги і приниження. Спочатку він поїхав до одруженого двоюрідного брата, який мав будинок в Іствуді. Овдовілий батько містера Поллі нещодавно продав крамницю музичних інструментів разом з посадою органіста в парафіяльній церкві, яка забезпечувала йому існування, і жив на невелику ренту як гість у цього свого родича. Він ставав дедалі втомливішим через якийсь таємничий внутрішній дискомфорт, що його місцевий лікар діагностував як прояв уяви. Батько постарів із загадковою швидкістю і став надмірно дратівливим. Але дружина двоюрідного брата була природженим організатором і примудрялася ладнати з ним.
Наш містер Поллі мав статус простого гостя. Весь свій час він витрачав на написання листів, які розпочиналися приблизно так. «Сер, звертаючись до вас за оголошенням стосовно посади продавця чоловічого одягу, прошу вас надати мені можливість подати свою кандидатуру. Маю шестирічний досвід роботи». Але після двох тижнів бурхливої гостинності, коли він розбив пляшку з чорнилом об кришку унітазу і килимок у спальні, його двоюрідний брат взяв його на прогулянку і почав розповідати про переваги мебльованих кімнат у Лондоні, з яких йому було б зручніше штурмувати вакансії, що тільки-но відкривалися. «Це може бути дуже корисно», – сказав містер Поллі. «Дуже корисно, о чоловіче, справді. Я міг би поїхати туди на кілька тижнів». І спакував речі. Він отримав кімнату в будинку, який частково був благодійним гуртожитком для чоловіків у його становищі, а частково милою кав'ярнею, в якій приємно було проводити недільні вечори. Містер Поллі часто сидів у кутку кав'ярні, вигадуючи фрази на кшталт. «Щирий власник надпотужного гігантського розвитку». Йшлося про Адамове яблуко. Або «Непідробна радість», або «Екзальтована невідкладна величезність». Молодий і мужній церковний служитель, помітивши і не зрозумівши його заклопотане обличчя і рухомі губи, підійшов, сів біля нього і вступив у розмову з думкою допомогти йому відчути себе як удома. Розмова була незручною і незрозумілою протягом декілька хвилин. А потім раптом містеру Поллі спав на думку Порт-Бердокський пасаж, і він збентежено прошепотів. «Он біжить собака». Підбадьорливо кивнув головою, підвівся і вийшов, щоб з почуттям полегшення блукати різноманітними лондонськими вуличками. Він знайшов натовп чоловіків, які чекали в гуртівнях на Вуд-стріт і біля собору Святого Павла, де зазвичай опитували покупців, які приїхали з села, цікавим і надихаючим, але надто проникнутим припущенням про його власну долю, щоб бути по-справжньому радісним. Там були чоловіки на всіх ступенях між впевненістю і розпачем.
Були сонячні юнаки, сповнені бурхливої енергії, перед якими душа Поллі завмирала від ненависті та жаху. Розумні юнаки, казав собі Поллі, сповнені розумної юності, культ нахабства. Серед них були голодні люди років тридцяти п'яти або близько того, які, на його думку, мали бути пролетарями. Йому часто хотілося знайти б когось, хто підходив би під це привабливе слово. Чоловіки середнього віку, занадто старі в сорок, обговорювали перспективи торгівлі. Вони казали, що ніколи ще не було так погано. А містер Поллі задавався питанням, чи можна назвати їх зневіреними, якщо це допустимий епітет. Були чоловіки з надмірним відчуттям власної можливості, явно роздратовані і розлючені тим, що їх все ще не взяли, і схильні підозрювати змову, і настільки слабкодухі, що страшно уявити їхню поведінку, коли справа дійде до співбесіди. Серед них був молодий чоловік з непоказним обличчям, який, здавалося, вважав себе захищеним від усіх негараздів завдяки надзвичайно високому комірцю. І ще один, який вносив нотку веселощів завдяки фланелевій сорочці та костюму в клітинку, що вражав своєю неабиякою агресивністю. Щодня містер Поллі озирався довкола, щоб помітити, скільки знайомих облич зникло, а на обличчях тих, що залишилися, з'являлася дедалі більша тривога, яка відображала його власну. І щодня до цієї дрейфуючої громади приєднувався якийсь новий тип. Містер Поллі зрозумів, як мало шансів у його бідолашного листа з Іствуда протистояти цьому голодному натовпу конкурентів біля верхівки фонтану. Поки містер Поллі розмірковував над своїми спостереженнями, в голові у нього виник неприємний образ кабінету дантиста. Будь-якої миті його ім'я могли вигукнути, і йому, можливо, доведеться опинитися в присутності нового роботодавця і ще раз повторити свій пристрасний вияв зацікавленості в цій справі, свою здатність до ревної праці в ім'я будь-кого, хто платитиме йому двадцять шість фунтів на рік. І от потенційний роботодавець озвучує свої побажання щодо працівника. Мені потрібен розумний, охочий молодий чоловік, повністю налаштований на роботу, який не буде заперечувати проти труднощів. Мені не потрібен нероба, якого треба виштовхувати на роботу і утримувати там. Він мені не потрібен.
У глибині свідомості містера Поллі і зовсім поза його контролем непокірний словотворець пропонував би такі комбінації, як пухкенькі відбивні або пухкенький заклинатель, як такі, що підходять як для цього джентльмена, так і до продавця капелюхів. Я не думаю, що ви знайдете в мені багато недоліків, сер, бадьоро промовив містер Поллі, намагаючись не звертати уваги на свою глибинну сутність. Мені потрібен молодий чоловік, який вміє працювати. Саме так, сер. Ексельсіор. Перепрошую. Я сказав ексельсіор, сер. Це мій девіз. З Лонгфелло. Ви бажаєте працівника на довгий термін? Пухкенький джентльмен пояснив і повернувся до своїх ідеалів, тепер вже з легкою підозрою, дивлячись на містера Поллі. Ви бажаєте досягти успіху у праці? Запитав він. Сподіваюся, що так, сер, відповів містер Поллі. Досягти успіху або не досягти, так? Містер Поллі захоплено загудів, вдячно кивнув головою і невиразно промовив. Цілком у моєму стилі. Деякі з моїх людей працюють зі мною вже двадцять років, сказав роботодавець. Мій закупівельник з Манчестера прийшов до мене дванадцятирічним хлопчиком. Ви християнин? Англіканська церква, відповів містер Поллі. Угу, сказав роботодавець трохи стримано. Для хорошої роботи в бізнесі я б віддав перевагу баптистові, але все ж. Він вивчив краватку містера Поллі, яка була дуже акуратною і діловою, як і належить майбутньому продавцю одягу. Концепція містера Поллі щодо власної пози та виразу обличчя була передана тим нестримним словотворцем, що сидів у ньому, як шаноблива покірність. Я схиляюся до того, переконливо сказав потенційний роботодавець, щоб подивитися ваші рекомендації. Містер Поллі різко підвівся. Дякую, сказав роботодавець і відпустив його. Відбивні. Як щодо відбивних? Натхненно промовив словотворець. Чи можу я сподіватися, сер? Сказав містер Поллі у своїй найкращій манері продавця. Якщо нас усе влаштує, відповів потенційний роботодавець.